Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання, радий бачити.
Вітаю, слава Україні, теж радий вас бачити.
Героям слава. Пане Іване, розпочнемо з вами з заяви Наталі Гуменюк. Вона каже про те, що російські війська намагаються ущільнити оборону і продовжують будувати оборонні споруди на південному напрямку. Цікава заява з приводу того, що ми ж пам'ятаємо, що саме в цьому районі противник вже зумів побудувати укріплені райони, які ми називаємо лінією Суровікіна в тому числі. І хотілося б зрозуміти, це додаткові якісь до попередніх укріплень, чи як це розцінювати загалом ці споруди?
Ну, зараз відбувається там ситуація, яку насправді в свій час дуже хотіли ряд політиків нав'язати нам. Тобто там росіяни намагаються перейти в абсолютно глуху оборону, оскільки вони е, розуміють, що якщо ми прорвали першу лінію на той час і взагалі бойові дії вже ведуться друга лінія, то по суті їхня оборона, е, верніше глибина, ну не, не, неправильно, не повністю правильно говорити перша, друга, третя лінія, глибина їхньої оборони, власне, вже третій, другий ешелон зайшли наші бійці на цьому напрямку в багатьох місцях, прорвавши їхню першу, перший ешелон оборони. Звичайно, що вони розуміють, що ми не, не покинемо е, спроб в майбутньому, власне, прорвати їх остаточно, тим паче вони бачать, наскільки серйозно виноситься їхній е, окупований ними Крим. Ми бачимо, як виноситься їхній військовий корпус на цьому напрямку. Звичайно, що вони зараз намагатимуться там ущільнити оборону, тим паче їхні спроби відбити наші війська по лівому берегу, зняти наші плацдарми, ті ж самі Кринки, ті ж самі Антонівський міст. І вони розуміють, що все-таки накопичення сил засобів у нас там буде відбуватись, тим паче вони не змогли навіть попри весь той шалений тиск і ті масові спроби вибити. Звичайно, що вони розуміють, що їм прийдеться переходити в оборону, і вони намагаються насичити, уплотнити порядки. Тим паче, знову ж, видно, вони не, самі не дуже сподіваються, що їм вдасться накопичити таку кількість військ, щоб вони могли ними перекривати, власне, всю, всю лінію фронту. Ну і тому вони будуть їх уплотнювати, намагатися втримати. Тим паче Путін намагається все-таки зайти і в переговорну фазу. Йому насправді зараз дуже потрібні переговори або якась зупинка. І для того, щоб переходити в, в, в якусь переговорну фазу, він хоче себе максимально укріпити на території України. Звичайно, що що вони будуть це робити, і це слід було очікувати, тим паче росіяни дуже сподіваються, що вони все-таки зможуть втримати, втримати на півдні сухопутний коридор, який зв'язуватиме Крим і Росію, бо вони по материковій частині України, бо вони теж розуміють, що Кримський міст не вічний і, по суті, так чи інакше він буде виведений з ладу, це просто питання часу. В силу цих обставин вони зараз намагаються використати можливість, хоча знову ж взимку будувати фортифікації, таке собі задоволення для росіян. Ну, але, видно, вони хочуть чим-небудь зайняти своїх солдатів, щоб, щоб не пили, не тікали і щоб дурницями не займалися. Можливо, тому що додатково. Але це додаткова одна з причин. А от серйозна, основна – це те, що вони, видно, не розраховують на свій військовий контингент, що він ще зможе витримати в тих умовах, що є ще один серйозний потужний удар на півдні наших військ.
Угу. Але загалом, якщо аналізувати і якщо вони мають можливість це робити, то значить вони мають і налагоджену логістику та ресурси для влаштування. Я правильно ж розумію?
Ну, завжди це є. Для того і вибудовуються оборонні лінії, щоб прикривати логістичні шляхи і шляхи поставки. Як правило, така ситуація відбувається в досить в екстремальних умовах. Це вже потім, коли відбувається уплотнення, закидаються мінні поля перед укріпленнями в глибину там, на декілька кілометрів, потім вибудовується, як правило, для росіян з великими втратами така лінія, такі загородження, а вже потім тили завдяки цьому вже, вже починають працювати інтенсивніше, активніше для того, щоб утримувати той контингент військ, який буде знаходитися на власне лінії оборони, в цих інженерних загородженнях, фортифікаційних спорудах, бо в будь-якому випадку їх постійно потім потрібно належним чином експлуатувати, отримувати, постійно їх відновлювати і зберігати, бо це, це, якщо не буде там людей, це буде просто великі бетоновані траншеї, які рано чи пізно будуть підтоплені ґрунтовими водами, почнуть осипатися, якщо не буде за ними належного догляду. Тому вибудувати лінії – це одне, але потрібно, що в них тримати і військовий контингент, який потрібно годувати, харчувати, налагодити шляхи сполучень між ними. Це, це час, це робота і це величезні гроші. Ну, знову ж, можливо, там якась і корупційна складова закладається, щоб той, той самий генерал Теплинський, між іншим, на південному напрямку, він зараз керуючий тою південною групою військ російської Федерації. Можливо, він вирішив ще додатково щось підзаробити, бо це він буде контролювати, курувати на своєму напрямку роботу цих інженерних загороджень. Між іншим, він же ж намагався там відкинути наші війська, і великі сподівання були у росіян, і у Путіна, що він зможе переломи, переломити ситуацію на цій лінії фронту. Ну, не склалося, значить, вирішили підзаробити ще додатково, плюс сформувати якусь лінію, додаткову лінію оборони, плюс ми ж не знаємо насправді, яка, яка, яка основна мета цих напрямків. Ми можемо тільки догадуватися. Можливо, вони відчувають, що вони військами не будуть спроможні на цьому напрямку проводити наступальні операції для того, щоб більше кинути сил на південь, на схід, вірніше, а вони будуть пробувати зацементовувати південь. Для них Крим важливо там зберегти.
Ну так, ми розуміємо, і з іншої сторони, в принципі, якщо вдасться Збройним силам України, України, і якщо ми зуміємо шириною там на кілька десят кілометрів смуги закріпитися, то, мені здається, там однозначно вже буде перерізаний сухопутний коридор до Криму, ну і це буде певною такою колосальною з точки зору стратегії потенційної перемоги. Будемо сподіватися, за цим споглядати. Пане Іване, ще про один напрямок або про ще одну загрозу хочу у вас дізнатися вашу думку, оскільки нещодавно прозвучала така заява від начальника штабу Азова Богдан Кротевич, каже, що Росія може цього року розпочати новий наступ на Київ, як і з боку Чернігівської та Сумської областей, а також з території Білорусі. Причому, на його думку, не виключено вступу білоруської армії у війну на боці Російської Федерації. Чи невже ж е, білоруська армія спромогнеться? Чи, скажімо так, вони готові, оскільки доволі часто ми чули, що режим Лукашенко і білоруська армія, ну, трішечки вони за своїми настроями все ж таки відрізняються. І загалом, якщо ми споглядаємо те, що відбувається зараз на фронті з тими ресурсами і можливостями Російської Федерації, про який ми можемо говорити тоді повномасштабний ще наступ два нуль на Київ?
Абсолютно ситуа... цієї ситуації не варто відкидати, та й ніхто її не відкидає. Щодо білоруської армії, так величезна кількість насправді їхніх, особливо офіцерів, брали, беруть і, напевно, в найближчому часі будуть брати участь у бойових діях проти України. Це пов'язано з тим, що все-таки Лукашенко хоче хоча б якусь частину армії, армії дати бойовий досвід. Окрім цього, він і не може їх зупиняти, бо все-таки він є просто сателітом Росії. І особливо на початках ми знаємо, що дуже багато білоруських військових брало участь, власне, в агресії, нападі в Україну, особливо на початку широкомасштабного, та потім трохи, трішки їхній запал згас після того, коли добряче потовкли росіян. Але пригадуємо, що навіть е, основні джерела відправки е, краденого і награбованого це були прикордонні, власне, райони е, України з Білоруссю. Пригадуємо ці, ці, ці відео, які з'являлися в, в, в вільному доступі, коли російські солдати відправляють грабунки з, з пошт, з їхніх там тих поштампів до своїх глибинків, свої ті тмутаракані всякі. Звичайно, що е, зараз, з урахуванням того, що білоруська армія, крім цього, і постійно перебуває в такому тонусі навчань безперервних, ну, ми розуміємо, це також для того робиться, щоб постійно тримати і в напрузі наші там війська в тому напрямку, і, і та, що активність Д Р Г все-таки з Білорусі і російських є. І в будь-якому випадку Путін, коли буде розуміти, що він вже нічого не може, скажімо, на лінії фронту тримати, або його війська відступають, обов'язково білоруський напрямок вони використають хоча б для того, щоб відтягнути силу на частину наших сил і резервів. Звичайно, що відкидати ще той сам факт, що, скажімо, багато зброї, насправді, особливо снарядів, техніки, Путін давно викачав з Білорусі на свою армію, але також те, що він їм там передав якісь пускові установки під е, ті ж самі ракети, які можуть бути і носіями якогось ядерного боєзаряду, хоча, знову ж, це ще дуже питання таке риторичне, спроможності Білорусі застосовувати, використовувати, обслуговувати, ну, але маємо, принаймні, розглядаємо найгірший варіант відносно тих самих заявок Лукашенка і Путіна. Звичайно, що вони можуть... Білору... Білорусь це є, так, знаєте, тепер для Путіна така проксі-армія, як там Хезболла, Хамас, власне, для Ірану. Тому в будь-якій випадку там те, що чи зараз є накопичення військ, ну, відносно для ударного групування немає, принаймні те, що говорить розвідка. Але знову ж ми бачимо тих самих вагнерів, яких вони раніше в себе притулили, які там проводили навчання, підготовку їхніх військ. Ну, частина вагнерів повернулася в Росію, але все одно більше половини цього наметового містечка, яке вони там будували під вагнерів, воно функціонує, тобто в ньому живуть ці, ці ж е, найманці російські, і, як правило, розуміємо, що це були ті найманці, є там, які якраз, скажімо, йшли з Пригожиним на Москву, швидше всього, яким місця в Росії вже немає, а ми розуміємо, що це найбільш ідейні були фанатичні вагнера, які починали, з, так би мовити, з першопочатків з Пригожином. Це досить фахові бійці. Звичайно, що вони не підуть в передні лінії, але вони достатньо можуть вдало гнати білоруську армію для того, щоб отримати якусь індульгенцію або, як вони вважають, прощення в Росії. Тут дуже багато чинників, і їх варто аналізувати кожний окремо. Є теоретичні і є дійсно, скажімо, практичні, або ті, які максимально наближені до реалістичного втілення росіянами. Тому в території Білорусі. Тому, тому і нас постійно там будуються фортифікаційні загородження, безперервно. Там все теж, між іншим, в нас там на півдні, на півночі дуже сильно уплотнені, уплотнюються що фортифікаційні, що інженерні загородження, там безперервно йде власне облаштування позицій, закопування наших військ, викопування. Там більше ми теж намагаємося максимально мінімізувати ризики ворожих сил для того, щоб, скажімо, чим більше ми там зробимо фортифікацій, тим більше військ ми можемо з того напрямку вивільнити на, скажімо, схід чи південь. Тут така двостороння, власне, боротьба, вона на даному етапі не є там настільки яскравою, збройовою, хоча на півночі теж безперервні обстріли відбуваються росіянами, але це більше там артилерійські або Д Р Г бої. Звичайно ж, там як таких потужних позиційних боїв зараз немає. Але все може змінитися в одну мить. Краще бути до цього готовим.
Сто відсотків. І при цьому ще хочу одну заяву теж наостанок з вами обговорити. Переговори Росії та України можуть відбутися наприкінці року, оскільки обидві країни виснажені війною. Про це говорить колишній верховний головнокомандувач силами НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс. До кінця року, можливо, після виборів у США, ми матимемо момент для потенційних переговорів, вважає він. Ставрідіс також розглядає корейський сценарій як наймовірніший варіант розвитку переговорів. Згідно з ним, Україна буде вимушена визнати окупацію Сходу країни та анексію Криму, а Росії доведеться ухвалити вступ України до Західного блоку. Як військовий, скажіть ваше ставлення до таких заяв і до таких сценаріїв, про які зараз кажуть на Заході?
Отже, перший важливий момент – не може бути корейського сценарію, тому що там була громадянська війна. У нас агресія Росії, дві держави, дві суверенні держави, одна з яких виявилася агресором і вирішила напасти на другу. Абсолютно не маючи якихось обґрунтованих претензій. Це, що там вони заявляли, де, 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 демілітаризація, де, де, це все дурня. Це не є на міжнародному рівні претензії, які можуть там класифіковані бути як військові операції. Це, це терористичні дії зараз росіян.
Щодо, бо тоді нас як мінімум мали би країни ООН, або ООН мала визнати цією країною там мілітаризованою якоюсь націоналістичною державою чи ще щось, так, парамілітарною якоюсь жорстко. У нас цього ніде немає, то собі Путін сам придумав. Вони дотепер цілей чітких не можуть сформувати. Тобто корейський сценарій чи в'єтнамський нам не підходить, не, під, не підійшов би і ніколи не підійде. Це, це однозначно. Щодо втоми, знову ж перше питання, а які критерії втоми, що по цьому визначається? Так, Росія виснажується кожний раз, і те, що вона там навіть всередині в себе штучно тримає рубль, те, що вона штучно там намагається збільшувати якісь видатки на армію, збільшувати заробітні плати для військових, і цьому внутрішньому фінансовому коловороті збільшуються надходження хоча б за рахунок тієї маси гробових зарплат військових, але це все внутрішньо, це не є інвестиція, це не є якісь надходження, скажімо, ззовні, чи це не, не ті кошти, які можна вкладати в розвиток економіки. Це внутрішнє варево, яке рано чи пізно обвалиться, і, і Росія це прекрасно розуміє. За підтримки союзників, ну яка там може бути втома, якщо крайній Рамштайн відбувся, так, і нам уже згідно нього навіть будуть давати зброю там далекобійну, плюс всі розуміємо, що питання авіації – це просто питання часу, а не на самої наявності європейської авіації. В будь-який момент, знову ж, оці удари по нафтопереробних заводах Росії, а нафта і газ – це є бюджетоутворюючі галузі Російської Федерації. От зараз, знову ж, Балтика, знищена нафтобаза, по суті, відвантаження нафти в Балтійське море немає. Серйозний удар, якщо і по офіційній економіці, офіційному експорту, так насправді і удар по тіньовому ринку Росії, коли вони там закачували нафту, вивозили у море і там під іншими прапорами чи під нейтраль, нейтральних водах її перепродували. Та сама ситуація от зараз в Азовському морі. Тут знову ж та сама там з відвантаження припинено, так, вакуумні установки знищені, тобто завод великий, портовий, а, а він не діє. А якщо це буде так тривати, скажімо, ще декілька місяців, а з урахуванням тих безперервних пожеж, складів, заводів, інститутів росіян, причому ми ж там бачимо, там що не пожежа, то тисячі квадратних метрів дуже корисних, заповнених цінними матеріалами, які, які потрібні російській армії, цінними фахівцями, якщо це заводи, це інженерна думка, це все горить і це все в них палає. І причому отримувати, скажімо, якісь технологічні новинки ззовні, окрім контрабанди, вони не можуть. Навіть їхні партнери, союзники, вони далеко не є високотехнологічними країнами. Тут насправді нав'язування, ну, це інше питання. Я взагалі, знаєте, дуже скептичний до всяких ексів. Чому? Тому що коли вони були на посадах, коли вони не були ексами, вони всі могли, що європейські командувачі, що радники могли тоді запобігти, підтримати, підсилити, провести аналіз, врахувати, що буде масштабне вторгнення росіян, і докласти всіх зусиль на тому етапі, щоб цього не відбулося зараз. Бо все має причинно-наслідковий зв'язок. Всі їхні слабкощі, загравання, обнімашки і все решту, що ми навіть не спостерігаємо зараз в ООН з, з представниками Росії. Якщо би цього не було, тоді нелегальні бізнеси, корупція, дозвіл росіянам е, підсадити їх, е, європейські країни, на газові голки, на дешеві речі, на, якщо б е, дозволити використовувати ті ж самі офшорні зони росіянам, чи навіть європейські країни, які дозволяли росіянам вкладати мільйони і мільйони, мільярди доларів в їхні економіки, в їхню нерухомість. Всі це все бачили, всі це все розуміли. А тепер, знаєте, хоче хтось за себе заявити екси і розповідають, що втома не втома. То вони, може, втомилися тоді, тому й пішли з посад. Ми не втомилися, ми є, ми воюємо, і ми будемо воювати до того часу, поки будемо живі.
Ось на цій ноті ми якраз і нашим глядачам нагадаємо, друзі, робіть все, що від вас залежить, для того, щоб наблизити нашу перемогу. А пану Іванові я бажаю доброго дня, доброго здоров'я і до наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».